Доброго дня глядачам мого каналу. Сьогодні я хочу розказати про курей. Як я намагався, ну і намагаюся розводити курей без використання всяких медичних хімічних засобів. Ну, зразу скажу, сама велика проблема мого куроводства – це хвороба Ньюкасла, від якої загинуло багато курей. Як ви бачите, вони у мене тут у дворі поволі ходять, тому виходить, що разом з ними їдять тут голуби, горобці, і виходить, що заражають моїх курей. Самі перші мої кури – це двадцять курей я колись купив на базарі. Один півень і дев'ятнадцять курок. Відповідно, вони були молоді, трьохмісячні, і з усього видно, що їх кормили комбікормами. Тому вони дуже швидко почали дохнути. Ну і <clears throat> у нас були друзі, у яких в селі було два гектари землі, які е, займалися самим різним господарством, а потім виходить, що вони вирішили з цим всім зав'язати. Ну і я у них купив десять курок і три півня. Ну, а далі, як сказати, мої батьки тримали саму різну птицю, але ж допомога дитини, вона якби, ну, я не ніс ніякої відповідальності. Тобто виходить, що я то допомагав, але не вникав в те, що вони робили. Тому виходить, що якби спочатку в мене не дуже виходило, я намагався захистити моїх курей від ворогів. Ну, тобто у нас тут і лисиці можуть приходити, і собаки бродячі ходять. І у мене бували випадки, що лисиця і курей давила, і цеплят давила. Був випадок, коли собака задавила із п'ятдесяти цеплят сорок вісім, тільки дві осталося.
Ну, довго не розмазуючи це відео, хочу сказати, що далі я взяв великий інкубатор у тих же самих друзів і виводив цеплят. Я знову ж таки не знав, що якщо змішати курей різного віку, то вони вбивають більше менших. Перший рік у мене було десяток курей, які виводили мало яєць в день. Так як я вичитав, що можна збирати яйця сім днів, то я, ну, скажімо так, сорок яєць зібрав, заложив в інкубатор. Поки ті е, виводилися в інкубаторі, я збирав нових, і виходить, що три виводки було. Ну і коли я їх уже якби ніби й підрощик змішав, то одні повбивали других. А так як я до цього якби не був готовий, то в мене не було скільки сараїв, щоб їх усі окремо тримати. На слідуючий рік я вже знав про це, вже я, та й у мене ж і курей, і яєць уже трошки більше було, то вже виводок був один. Тоді я стикнувся з іншою проблемою. Коли ти підселяєш трьохмісячних е, цеплят, які вже великі, підрощі, до курей, то виходить, що вони збивають дорослих курок і ті перестають нестись. Ну, виходить така картина, що поки дорослі курки збираються нестися, менші їдять весь корм. І, відповідно, дорослі курки тоді перестають нестися, а переймаються більше кормом. Якось так. Ну, що я хочу сказати, що я самостійно вивів десь біля трьохсот цеплят. Ну, триста діліть навпіл, тому що половина це півні, півнів, відповідно, ми різали. А сто п'ятдесят курок, плюс, як я розказую, я узяв двадцять курок, тобто десь сто сімдесят курок в загальній кількості. Ну і у мене зараз в наявності дванадцять курок. Всі інші або подохли, або я дорубував. Але ті, що залишилися, вони ж уже відповідно На ці хвороби спокійно реагують. Е, тепер про корма. Ну, виходить так, що корма я спочатку якби взагалі кормив незрозуміло чим. Потім я начитався, почав купляти. Ну, економічної доцільності не вийшло ніякої. Тому виходить, що почав я мішати сам. Спочатку, якби то, що пропонували в інтернеті, почав додавати там багато-багато всього. Рибну муку, м'ясокісткову муку. Ну, виходить, да, воно додає яйценіскість, але все це у збиток. Ну, немає ніякого змісту цього робити. Е, в результаті експериментів я прийшов до того, що я додаю зернову групу, в основному кукурудзу. Найбільше кукурудза курям підходить. Потім додаю е, соняшникову макуху десять відсотків. Потім додаю соєву макуху три відсотки. Добавляю три відсотки крейди. Іноді, не завжди, додаю е, три кальцій, е, даю сірки шістдесят грам на тридцять кілограм корму. Ну і е, тридцять грам соди на тридцять кілограм корму і дев'яносто грам солі звичайної. Більше я нічого не додаю. Ну, є такий момент, де-то з лютого по серпень. Комбікорм можна робити самий дешевий і яйценоскость гарна. А от е, з вересня по січень все-таки бажано, ну, кращий комбікорм їм давати. Вони краще тоді несуться. Але знову ж таки, е, все одно спад є. Е, дорогущі добавки приводять все це до збитковості. Кажу так, собівартість моїх яєць, якщо врахувати то, що е, щось там здохне, Цеплят треба ж викормлювати, поки вони почнуть нестися. Ну, от собівартість і е, саме у мене, я не беру десь там літературу, не беру оці підрахунки, е, які в інтернеті розказують, що от візьмемо так от, от так от, от так от. Всі табличні дані абсолютно не збігаються з практикою. Абсолютно. Так само, як розказують, що там твердопаливні котли мають К П Д вісімдесят-дев'яносто відсотків. Це все брехня. Так само і з курми. Ну так от, собівартість моїх домашніх яєць мені виходить сто гривень десяток. Ну, це приблизно там плюс-мінус якісь гривні. Ну, от десь сто гривень десяток. Це виходить домашнє яйце. Це є е, абсолютно ніяких ліків не даю, окрім іноді глистую їх. Буває, що я бачу, що у них глисти, і глистую. Е, з всякими там блошками, скажімо так, вони борються самі. Просто в сараї є пісок з попелом, вони самі там купаються і лікують себе самі. Ну, якось так. Головне, я думаю, розказав. Е, з курьми саме більше нюансів, саме більше всяких моментів. І то їм може бути не так, і то не так. І там вони, я ж говорю, то вони вбивають один одного, якщо десь там якоїсь курки голе щось, його розкльовують. Ну, перед тим, як починати курей, треба багато передивитися роликів других людей, і тоді уже. Ну і знову ж таки, багато хижаків, і соколи їх клюють, і собаки на них можуть напасти, і лисиці. Е, бувало у мене таке, що е, щурі яйця крали. Ну, якось так. Специфічна це тварина, але і всеядна. Теоретично курей можна зовсім не кормити, і вони на вільному вигулі будуть жити і будуть нести яйця. Дякую за увагу. До побачення.